Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це препарація нової зеленої жаби. Цього разу препаруємо Артема Дмитрука, народного депутата від партії «Слуг народу», який дав таке дуже некрасиве інтерв'ю Russia Today.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Хто є ворогом Володимира Зеленського? Аж ніяк не опозиція, аж ніяк не журналісти і аж ніяк не всі ті люди, яких він вважає своїми конкурентами за політичні булави. Найбільшими ворогами українського президента є ті самі люди, які колись на своєму імені він вивів із грязі у князі.
Простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
Так от, скандальний депутат «Слуги народу», мажоритарник від міста Одеси Артем Дмитрук втік до Британії через молдавські ліси і там роздає інтерв'ю російській пропаганді.
Ничего себе!
Пішов він не куди-небудь, а на дітище самої Маргарити Симоньян і там освистав Курську операцію, сказав, що це виключно тупі амбіції Зеленського. Далі розказав, що його шеф, колишній чи чинний ще, я не знаю, як він там вважає, Володимир Зеленський вкрав найбільше з українських влад, які у нас були за часи незалежності, а також, що українським нашим державникам не потрібно НАТО і Європейський Союз. Головна вишенька цього інтерв'ю – це був такий старий новий вкид про те, що Служба безпеки України буцімто катує у своїх підвалах неугодних. Але на практиці сам Артем Дмитрук, цей втікач, ухилянт із партії «Слуга народу», зараз насолоджується життям у своєму тіктоку і показує такі пасторальні британські види. Утім, цей товариш не забуває заглядати щовечора в ефіри хороших і не дуже росіян, де розказує про те, що 100% буде жіноча мобілізація.
Женская мобилизация будет?
Если будет Зеленский дальше у власти, да.
Але цікаво, чому ж чемпіон із паверліфтингу, людина, яка розповідає про те, що вона з легкістю витискає 120 кілограмів, сама не штурмує посадки, а відправляє туди лівих жінок.
Тим паче у своєму тіктоці Артем Дмитрук давав поради, як треба якісно тренуватися. Тому, дівчатка, сідаємо і записуємо правильні вправи.
На сегодняшней тренировке мы будем выполнять базовое упражнение из пауэрлифтинга – это становая тяга. Как и перед каждой тренировкой, делаем хорошую разминку и растяжку. На данной тренировке мы сделали EMOM из таких упражнений, как гребля, подтягивания, выпады и пресс.
А що ж штурмує Артем Дмитрук у Лондоні? Ну, хіба що універмаг Harrods. Як, наприклад, тут і ось тут. Вилазка учорашньої зірки «Слуги народу» і людини, яка була новим лицем, яка прийшла в українську політику влітку 2019 року, вона абсолютно не випадкова. Всі ми бачимо, розуміємо, що у Сполучених Штатах Америки відбулися вибори, накриває урядова криза, наприклад, Німеччину, і там свої урядовці посилено думають, які ж уряди вони будуть формувати, як захищати свої інтереси, як ставитися до війни в Україні. І логічно, що зараз з боку України скрізь вилазять колаборанти, які дуже щедро ллють воду якраз таки на мельницю Кремля. І ось тут наш товариш Дмитрук вилазить в інтерв'ю і на повному серйозі розповідає, що доля Запоріжжя вже вирішена. Мовляв, росіяни зітруть це місто з лиця землі.
Такой человек, который поддается эмоциям, который высказывает искренне свои эмоции. Конспирологии в этом вопросе искать не стоит. Вообще. Человек искренне болеет за свою страну,
Це він так характеризує Євгена Шевченка, ще одного депутата партії «Слуга народу», якого взяли під варту за держзраду.
за свой город, который сегодня обстреливают каждый день, Запорожье, да, в перспективе, который, скорее всего, русские сотрут с лица земли, понимаете?
Як круто і потужно видавати таку військову аналітику, якщо ти сидиш уже в Лондоні. Цікаво, що до цього інтерв'ю Russia Today Дмитрук уже дав одне дуже таке контраверсійне інтерв'ю виданню The Independent. Чим воно цікаво? Тому що ще на початку 2010-х років його купив російський олігарх, до речі, людина, яка В тому числі приводила до влади Владимира Путіна і офіцер колишньої КДБ Олександр Лебедєв. І от там, у цій статті, Артема Дмитрука зображали як такого мученика за віру православну, і цей слуга народу навіть просив захисту у англіканської церкви. Ну і намагався всіляко видати себе за такого мученика, за яким стоять виборці, які теж прихильники РПЦ. Тобто він набрехав британцям, що, мовляв, цілий округ міста Одеси, мова йде про 133-й округ, це от сплошні прихильники РПЦ.
Молимось, уповаємо на Господа, і ми обов'язково переможемо. Віру нашу неможливо заборонити. Віра вічна, віра славна, наша віра православна!
Зацитую феєричну цитату із цього видання, через яке російські сили проводять свої інтереси на території Великої Британії. Депутат втік до Великої Британії у драматичному стилі, взявши таксі до молдавського кордону, потрапив в Україну через ліси, а потім вилетів до Італії, а потім до Лондона, де у нього є родина. От такий славний євротріп трапився у Артема Дмитрука у серпні цього року. А для чого ці вилазки? А справа в тому, що проросійський депутат, який ще в 2020 році клав квіти і вшановував пам'ять проросійських колаборантів, які згоріли у будинку профспілок в Одесі, який знімався у проросійських кінах Анатолія Шарія, так от ця особа хоче отримати у Британії політичний притулок. Якраз зараз слухають його справу у суді Вестмінстера, і от там він під цим судом, під парканом розповідає про те, що він є жертвою політичних репресій з боку Зеленського.
Друзья, всем привет! Зеленский требует моей срочной экстрадиции. Сегодня в рамках процесса я был задержан правоохранителями. После этого прошло судебное заседание. Скажу одно, я остаюсь с вами на связи. Всем спасибо за поддержку, слава Богу за все.
Церковний ангелочок спустився на поля Лондона. Досі достеменно невідомо, що ж Зеленський буде робити із таким депутатом-колаборантом, який виявився російською консервою. Але однозначно, на мою думку, Дмитрука варто уже зараз позбавити депутатського мандату і оголосити серйозні підозри. Заодно варто поцікавитися і іменами тих, хто допомагав йому втікати саме через молдавські ліси. Чому так? Тому що саме такі роти, і не просто якісь там ліві мужики, а цілі народні депутати, тобто представники українського народу, обвалюють наш імідж у світі і ламають наші стосунки навіть з тими державами, де у Зеленського є непогані персональні відносини із їхніми політичними лідерами. Я маю на увазі Велику Британію. Плюс є така тенденція, і вона очевидна. Поки у світі вигулькують такі політичні популісти і любителі простих рішень, а проросійська гідра, яка дуже часто окопалася саме в партії «Слуга народу», Уже піднімає голову і наносить нам удар у ребро.
Всякая власть, которая пытается бороться с Богом, обречена на поражение.
Ще одна дуже цікава заготовка, з якою виліз Дмитрук до хороших і не дуже русських, стосується вона ще одного такого ватника, якого я вже згадувала, саме Євгенія Шевченка. Не так давно Євгеній Шевченко радив Зеленському скоріше їхати до Мінська і там домовлятися з Росією, а ще паралельно познімати різноманітні санкції, бани, обмеження на діяльність проросійської агентури в Україні. І нарешті, нарешті, хоча б після цих записів у Телеграмі до цього горе-депутата, представника Запоріжжя, теж молодці запоріжани, що обрали такого мажоритарника, так от до нього нарешті таки дійшло ДБР із підозрою про державну зраду. Але Артем Дмитрук, цей хлоп по розуму іншого російського такого колаборанта, вийшов в ефір до одного проросійського блогера і видав, що так Зеленський мститься депутату, який просто таки з дитинства був за Трампа.
Преследование со стороны режима Зеленского очередного общественного политического деятеля, в данном случае народного депутата Украины, за то, что он был не согласен с режимом Зеленского, с геноцидом Зеленского.
От сидить жертва так званого геноцида, яка втекла за бабки через Молдову і чудово окопалася в Лондоні разом із російською агентурою.
Вы только вдумайтесь, человек на эмоциях открыто абсолютно радуется победе Трампа, потому что видит в этом спасение для Украины, и за это его хотят посадить в тюрьму. То есть сегодня Зеленский человека, который открыто поддерживает Трампа, хочет посадить в тюрьму.
Упевнена, що Дональд Фредович навіть не підозрює про існування подібних організмів, однак це дуже і дуже невипадковий вкид. Оскільки подібні заяви на широку аудиторію, особливо тих людей, які не розуміють, що таке американська політика, як у них там працює виборча система, чому республіканці взяли реванш після такого багаторічного панування демократів, так от складається потім таке враження у пересічних людей, що Вашингтон уже повністю скупила Росія, і Дональд Трамп буде обов'язково підтримувати в Україні виключно проросійський вектор. Тому не дивуйтесь, коли в Інстаграмі, в Фейсбуці чи в Твіттері потім ідуть такі страшні баталії, де наші українці кажуть, що всі ті 70 плюс мільйонів американців, які підтримали своїх республіканців на виборах, підтримали Трампа, це 100% російські агенти, які тільки мріють про нового Путіна у себе. Що ж означають такі вилазки у Проросійські медіа, до проросійських блогерів і у такі одіозні ЗМІ а-ля Russia Today. А те, що у найближчі місяці всі ці проросійські консерви, які були дбайливо закладені у бренд «The President», вони будуть гучно вибухати. І не просто вибухати, а і поливати самого Володимира Олександровича тухлими помиями. Але давайте ж згадаємо, які були такі умиротворені, прикольні гасла всіх цих людей, коли вони йшли у партії президента.
Все наши граждане хотят читать, говорить на своем родном языке, будь то украинская мова, будь то для кого русский язык. Хотят чтить своих героев в разных регионах, разных, хотят ходить в церковь, в которую они хотят ходить, а не которую им навязывают.
І де тільки президент Володимир Зеленський не знаходив ці нові обличчя. Їх шукали у сортирах, на смітниках і навіть на міських базарах.
Где я работал и продавцом, и сторожем, и грузчиком.
А зараз власник двох спортивних клубів в Одесі. Каже, у нього безкоштовно тренуються діти із багатодітних і малозабезпечених сімей.
А потім всі ці люди бігають по столах у меріях, наче мавпи, і б'ють на вулицях українських ветеранів.
Така ситуація. Нашого побратима, який став на захист нашої держави, побили два народні депутати. Це Куницький та Дмитрук. Якщо вони собі думають, що можуть робити все, що захочуть, користуючись депутатською недоторканністю, то хочу вам заявити, що це не так.
Тому президент має розібратися із втікачами і колаборантами у рядах своєї партії. Оскільки саме зараз такі депутати і їхня вилазка у публічний простір, їхнє інтерв'ю для Russia Today лише погіршують наші майбутні переговорні позиції, коли ми будемо сідати за стіл переговорів з Росією. Також це дуже поганим чином показує менеджерські здібності Зеленського, тому що тепер кожен міжнародник подивиться на інтерв'ю такого депутата і скаже: Володимир Олександрович, а що ви у нас вимагаєте, якщо у вас половина партії – це якісь непонятні проросійські клоуни, які сидять на бабках Кремля?
Друзья, в этой сумке есть вещь, я не скажу какая, но если вы ее купите, то, поверьте, жизнь ваша станет легче и вы станете гораздо богаче. Купить? Купите? Вряд ли. Тогда скажите мне, пожалуйста, почему эта схема работает в политике?
Артем Дмитрук, цей молодий і перспективний депутат, який випадково абсолютно став депутатом, виявився тим самим котом у мішку, який, по суті, нічим не відрізняється від політиків старої формації, проросійських, які брали Одесу. Це Труханов, Ківалов та інші персоналі, які масово потім поїхали жити до Росії. Це гарна наука для Одеси і не тільки, чому не варто обирати депутатом малознайому людину, яка просто красиво тягає на камеру залізо.
Майстер спорту з пауерліфтингу, багаторазовий чемпіон України по боксу, самбо, кросфіту.
Красавчик! Я впевнена, що більшість виборців повелося саме на його вид у облегающем трико.
А тепер ще й переможець виборів на окрузі в Одесі. Там Артем Дмитрук переміг депутата Одеської облради і висуванця від опозиційної платформи «За життя» Віктора Баранського.
Але що трапилося під час війни, в той момент, коли Російська Федерація активно намагається обвалити нам порти і все-таки не покидає мрії окупувати колись Одесу? Одеський депутат втік до Лондона, просить там політичний притулок, злигався із російськими великими грошима і видає із себе жертву репресій Зеленського. У переломний момент, коли вирішується доля всієї України та, власне, і Зеленського, російські консерви вибухають і працюють проти усіх. Тож побажаємо Дмитруку одного – повторити досвіди, долю неповторного оригінала.
В общем, самый крутой на планете остается Владимир Владимирович Путин. Потому что он единственный, кто мог в интересах своей страны наплевать на интересы Америки и начать специальную военную операцию в колонии Соединенных Штатов Америки Украине. Все, что нужно знать о крутости.
Гарна наука, що російські куратори і російські гроші інколи не допомагають. Всім дякую за увагу. Це були шоу-бісики і розбір препарація нової жаби. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці російські консерви і чи буде їх багато ще в рядах партії «Слуга народу». Також прошу підписатися на канал Шоубісики і щира подяка нашому кожному спонсору та патреону, тому що завдяки вам ми можемо розвивати незалежний проект.